Всі такі нервові, всі такі характерні, да? Так, кажіть, привітуліки, привітуліки. Ну, чо мовчим? Середа, двадцять сьоме березня. Хто буде казати? Я? А хвостиками хто буде махати? Тоже я. Угу, зрозуміло. А орати, значить, будете ви, да, мозги виносити? Ой. Прошу, принцески. Прошу. Ненадовго, відразу кажу. Бо надовго мене не вистачить <clears throat> балакати. Все, Діна вже поскакала. Діна вже поскакала. В нас весна, мені здається, зовсім не хоче до нас приходити. Вчора ото зраночку вроді так гарно було. Сонечко. Потім затягло все, і дощ крапав. І сьогодні зранку вітер, все затягнуте. Немає ніде ніякого. Ой, блін, ляля. Ні сонечка, нічого немає. Да, дівчата? Голос мій потихеньку продовжує сідати. Я вчора читала ваші коментарі. Я, звісно, вам вдячна за хвилювання, але пише Діма, лікуйся. Воно не лікується. Це вже доказано роками. І на початку, коли це... Взагалі це давно у мене. От я скільки... Ой... Це ми ще жили з Вовою в Змійові. Це ми тут уже одинадцять років живемо. А то, що ми тільки одружилися. І в мене також це ж почав е, пропадати голос, хрипнути. Тоді, на самому початку, допомагали якісь, вони такі смакташки, пігулки з маслом какао. І допомагав спрей якийсь інгалятор. Е, ну, як допомагав?
<coughs> Ну, щоб начебто як швидше вертався той голос. І, <clears throat> ну, от, наприклад, він сідає, сіпне, да, розсмокчеш ту пігулочку і балакати легше. Потім з якимсь часом вони перестали допомагати. Чи то час пройшов, чи то склад пігулок змінився, не знаю. Але перестало це все, що робить. Надо перероблювати ясла. Прям жмуток взяла і витягла. Віка. Ох і Віка. Потім вони перестали допомагати. І що тільки не робили, нічого, геть нічого. Вже коли зовсім там важко балакати, в якому плані, надереш горло, як я кажу. Да? Тобто голос сіпне, я розмовляю, і ну, чим довше розмовляєш, тим складніше. І починає дерти в горлі, ти починаєш оце <clears throat> і так далі. І от коли надереш оце горло вже дуже, то трішки полегшити стан допомагає інгалятор. Ну, але не хочеться з ним зловживати все рівно. Ліки є ліки. От. А чому ці, як їх там назвати, голосові е, м'язи? Ні, м'язи це мишці, да? Голосові зв'язки. От як зв'язки буде українською, не знаю. А чому вони так себе поводять? Не знаю. Інколи буває, це співпадає з, ну, якимось, наприклад, там перенервувала, попсихувала. Буває, з таким співпадає. А буває просто на рівному місці. І коли отаке було останній раз, ну як останній раз, це було в шістнадцятому році, вже після того, як я ото тяжко перехворіла, і щось отак знову почав сідати голос, надрала горло, намагаєшся його типа відкашлянути, вже, коротше, почали ребра боліти. Я злякалася, ми в лікарню, ну, думаю, щоб не було повторення. Ні, провірили все. Послухали всі, хто могли, бронхи, легені, кажуть, чисто. Міряють сатурацію, кажуть, норма. Е, що тільки тоді не експериментували. І різні сиропчики, і різні пастилки, і з ісландським якимсь там мохом, і без моху. Ой, багато чого було перета. Потім, значить, Лікарі видвинули таку теорію, що це все ж таки щось алергічне. Е, потрібно було прокапати. Прокапались. Взагалі ніяких змін. Ну, от від слова взагалі. Геть. Е, і як показує практика, він якось сам пропадає і сам з'являється. Що б ти йому не робив. З чим цей раз пов'язано, не знаю. Так йому, мабуть, схотілося. Лізуть уже, лізуть, тикаються до дорослих коз малеча. Але в такому віці я їх ще ніколи туди не підпускаю. Поки вони не знімуться з молока, щоб не почали смоктати нікого. Вже як знімуться з молока, коли буде їм вісім тижнів, от тоді ми їх на день починаємо запускати сюди, до коз, а на ніч в їхню загородку. От, так що <laughs> я, звісно, вам вдячна за ваші хвилювання, за ваші поради лікуватися. І Танюшка там писала, ти нас як вчиш е, стосовно кіз, да, перший дзвіночок і потрібно приймати міри. Так, вчу, потрібно, але не, не в цьому випадку, як то кажуть. Я вам більше скажу. У мене є двоюрідна сестра, е, яка, ну, напевно, десь років після двадцяти так само стикнулася з такою проблемою. І так само в неї сіпне, пропадає голос, в неї ще гірше. Він взагалі, тобто вона ледве шепоче. Я не знаю, що. З чим це пов'язано, да? Привіт, красуня? Красуня. Так, сусіди музику врубили, там стройка, мабуть, повним ходом. Е, Діна, не можна. Господи. Енерджайзери якісь. Ось, так що тут як є, так є. І це ж не перший раз, і, і буває навіть влітку взагалі. Сказати я ж кажу, що це щось, ну, що треба лікувати. А як ти його будеш лікувати, як немає, да? Там ні, ні соплів, ні кашлю, ні температури, нічого. Що лікувати? Ну, що? У мене я єдине, що можу сказати, що хронічний фаринготрахеїт у мене з дитинства. Тобто проблема з трахеями, фарингіт, це було з самого маличку. Можливо, це якось сказалося, не знаю.
Не знаю. Воно, напевно, все докупи. Отак цікаво, да? Воно, напевно, все докупи, я ж кажу, що і той з дитинства фарінготрахеїт, і потім... Куди ти пішла? Ну вийди. Як я тебе маю звідти витягнути потім? Виходь! Хто це у мене там такий? Лола. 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 Ну, це надо. Я думаю, чому двері закрились? Виходь, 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 заткуй. Бо буду за ноги витягати. Лола. Виходь. Угу. Розвернутись ти там точно не розвернешся. Заткуй, кажу. А ви кажете, отак от брось самих, нехай гуляють. Давай. Отак і брось самих. Задавиться і удавиться десь. Де вже ті дві макітри малі? А де Ляля і Діна? А, все побачила. Вони там. Вони там за капелку в тому. О, так у сестри я ж кажу, що я не пам'ятаю. Вона дуже багато їздила також по лікарях. В неї взагалі він пропадає, пропадав. Вона прям шепотіла, шепотіла, вона не могла взагалі геть балакати. Вона їздила по лікарях. От я тільки не знаю, чим це закінчилося, бо ми зараз вже сто років, як то кажуть, не бачилися. Як ми переїхали в Таранівку, так і весь зв'язок повністю обірвався. Ми ніколи не були дуже тісно в родинних відносинах. А як переїхали, то й подавно. Так, е- я знаю, що вона збиралася робити якусь там операцію. Чи робила, чи ні, не знаю. Я ніякі операції робити не збираюся, я ж кажу, що це вже не один рік, не перший рік. Пропаде, з'явиться. У мене раніше, як отак починає голос сіпнути, і все запитували, ти що захворіла? Ти що захворіла? Кажу, ні. Гляньте, скільки сіна зараз знов навитягали. Кажу, ні, не захворіла. Я не захворіла. Це просто моє горлишко балується, да? Чи горлишко, чи голос, чи хто зна, що там балується, ну щось балується. Ти, висотниця. Принцеска моя. Принцеска моя, Дінуль. Дінуля. Дінуля, де ти вже замазалася? Поросятко. Поросятко. Куди ти лізеш?
Що, Ляля? Ні? Отакі скакуни. Отакі скакуни. Так, все, дівчата, давайте, мабуть, додому, до хати. А я піду, мені треба працювати сьогодні з сирами. Так, тепер спробую їх загони. Вийшло і навіть з першої спроби. Все, принцески. Хвостиками помахали. Ні, ну от здрасте, хазяйка додому все принесла. Все як завжди. Хвостиками помахали, м'язи розім'яли. Да? Ваш фан-клуб вами полюбувався. Залишайтесь. Капець. Це просто капець. Діна, і ти сядеш. Ой, що за дівки. Все, бажаю всім чудового настрою, гарного дня. Можливо, у вас погода краще, у нас така, знаєте, наганяє тоску, як то кажуть. Хочеться лягти, укритися, закутатися і подрімати маленько. Але відставити хандру в сторону, піднімаємо свої дубки і айда працювати, все як завжди, дівчата й хлопці.